Ну що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і ми продовжуємо проходити гру Льодовиковий період два. Глобальне потепління. Як бачите, друзі, нас зжер крокодил, і ми маємо, певно, якось звідси вибратися. Так, у нас одне життя. Тут заливає водою його ротяку. Так, е- що це таке? Ага, а що нам треба? Всередину? Що тут є таке? Жолудь. А, це пастка! Безплатний сир, тільки мишоловці. Я по... А це що таке? Що це таке? Що за бактерії? Що це таке? Я можу йому... Короче, свалюю. О, одне життя. Мене ваншотнуло. Я поняв. То, короче, а, короче, треба дуже обережно тепер проходити. Нічого собі. О, одне життя. Добре, давайте. Так. Камінчики. Камінчики треба достати нам повністю всі. Так, тепер отако будемо валити їх. Де сюди. Диви, мансує! Я тобі зараз помансую. Чи то я мазую просто? Я мазую. Що за фігня, ви що? Короче, йдіть в задницю. Пішла. Я в шоці. По крокодилові лазив. Хто придумав цей рівень, я не знаю. О, поїхали! Одне життя. А ні, п'ятдесят же. А що п'ятдесят? А було одне. О, бульк. Бульк. А чому не було одне життя тоді? Фіг його знає, чому не було одне. Тепер п'ятдесят. Тихо, там щось є. Там безплатний сир, тільки мишоловці, йдемо, йдемо його візьмемо. Як я тако буст, буцну тебе, йому пофіг, я поняв. Добре, нам що тут треба зробити? Просто вибрати звідси, чи нам тут знову шукати жолуді а, в тому, як він називається? <laughs> В крокодилові. А як тут? Та лізь ти ж білка. А, звідси не вилізти чи що? Пацани, а як мені туди? Верхом треба, певно, було. Давай верхом попробуємо, повертаємося. Ліземо ще раз наверх. Ой-ой-ой, як вони скажуть. Значить, верхом. Так, білка, розвернися. Добре. А, серце? Це серце? О боже! Що це? Під чим робили цей рівень? І поїхали. Ось, бачите? Я в шоці. Так, врізав йому. А як далі? Куди далі? Тихо, дай йому вріжу добре, так, щоб він вже не бикував до мене. Так, ага, бачу, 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 бачу. Не бачу, не бачу, не бачу, не бачу.
Тут жуки десь були, я бачу жука. А вон жук лазить, застряг. Куди я впав? Так, де я є? Так, туди мені треба, походу. Чи ні? Чи не сюди? Зараз подивимося. Ні, я повернувся назад. Значить, треба ще раз сюди лізти. Так, жук, не чіпай мене. Хто швидше? Ану? Білка перемагає. Так, добре. Тихо. Ай! Ну. А чекай, я можу йти туди просто, не падати? Просто сюди прийти. Що тут таке? Ага, тільки треба верхом. Поняв, повертаємося. Треба обережно. Керування дуже тут важке. Ще раз. Ще раз і треба не впасти. Оп, вилізли. Давай, вилазь. Білочка. Полізла. Так, знову перегона. А, слабак. Так, добре. Зіскакуємо. Так, давайте такого перелаштуємося. Чекай, куди там треба? Сюди. А чого ти боком? Я хочу передом бачити. Короче, тут дуже, дуже вузько. Ця фігня мене зараз вдарить. О, перескочив. Добре. І поїхала. Цікаво, як ми почали з рота, куди ми вийдемо? О, ще раз серце. Що мені тут робити? Тут задниця! Очі! А я не маю камінців! Я не маю камінців. Чи маю? Боже, це якийсь дурдом. Це якийсь дурдом. Оце, походу, задниця, друзі. Боже, під чим цю гру робили, я в шоці. Очі в задниці. Ну, якщо я правильно все поняв. Так. Так, валюємо, навалюємо. Ну, походу, я поки встигаю, я знаю. Добре, що в мене камінці не мої. Давай, курча мать, попадай. Не встиг? Встиг? О, боже. Ляга, як це гидко. Як це гидко? Я попередню серію назвав «Приберіть їжу», бо там чувак передів, а тут взагалі треба через задницю вилазити. О, боже. А ні, з рота виплюнув все-таки мене добре. О, боже. Десь я таке бачив.
М-м, та. Так, друзі, десь дощовий рівень, ніфіга собі, дощик падає. А, ну це все топиться. Все топиться. Давай, жолуді. Е, файна гра, файна така, але бляха така гидка, що це вже. Ну, що це таке? Хто це придумав? Рівень в задниці. Чуваки. Я би краще згори їздив, шукав ці, шукав жолуді. Давай, жолуді. Не знаю, я не знаю, на що вони мені. Вони постійно, бачите, вони скидаються. Вони не, не кучкуються всі, щоб там, мол, в тебе там, вон вже так би, я десь зібрав вже тисячу жолудів. Ні, вони, коротше... О, тихо, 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 що це таке було? Що це таке? Я поки я обернуся, вони зараз мене вкусять. Що за крокодильчики якісь? Так, тихо. А, так, що, вилізти наверх? Стаємо на фонтан, коротше. Я на цей стану. О! Треба ще раз. Ось тако. Що за камінець лежить? Я поняв, воно на мене не підносить. А! І що, я зараз підлечу? Ну, а, мені треба підлетіти наверх, ну я поняв. А, другий камінець наверху. Ага, добре, давай ще раз. Ну, а як мені туди перестрибнути? Бачите, він не перестрибує туди. А, тоді на який мені треба? А як мені вистрибнути? Чекай. О, давай, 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 давай! Щось я не так роблю. Щось я не так роблю. А що я не так роблю? Чекай. Чекай, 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 чекай. А що я не так роблю, народ? Щось я не так роблю. Так. Оп. А я ж ти, він падає, я поняв. Коротше, ні, це якась, це якась дурня. Значить, сюди ми не вилізем. Тихо, бо жаба божевільна якась. Божевільна жаба, йдемо сюди подивимося. Божевільна жаба. А що, я по колу ходжу, чи що? А, о. О, бачите?
Тут мене запустило, а там щось не хоче. А чого там мене не запускає? Так. Ага. Ага. Давай на гіляки. А як мені з тим керуванням вилізти на ту гіляку? Чи то не треба мені на гіляку лізти? Ну йдемо ще раз попробую. Бачите, тут мене зразу запустило, а там мене не хоче запустити чогось. Може, не під тим кутом стаю. О! Не запускає, бачите? Я ж попробував вже. Не запускає мене на ту сторону. Йдемо ще раз туди, коротше. Чекай, тут що за дюра? Тут я був? Тут я був чи ні? А де я вийшов? Там само. Мені здається, треба через гіляки лізти, через дерево, мені так здається. Йдемо ще раз сюди. Бачите, оп, і воно мене зразу викидає. Так. Так, вон мавпи на дереві. Треба через гіляки лізти. Це що таке? Ну як з таким керуванням я можу вилізти? О! А ну чекай, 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 де воно? Та що ви тут кучкуєтесь, народ? Не кучкуйтесь тут. А, а я просто на дерево не можу вилізти просто? Просто на дерево вилізти, ось тако. Можу. Тут не можу, поняв. Так, о! Добре. Білочка, давай, білочка. Ти, ти ж білка, хто вміє, крім тебе, може по деревах лазити? Добре, тут що в нас? Я в шоці, білка, яка не вміє лазити по деревах. Прикиньте. Білка, яка не вміє лазити по деревах. А ось зараз я залетів! Розвалю тих мишей, бляха-муха. А чого раніше я не міг залетіти? Куди мені ставити? Яку хочеш, каже. Давай в цю. І що? А, вон там де вище валити. О, боже! Але ж воно мене раніше не пускало, тепер пустило. І зараз фіг знає, що я туди вилізу першим разом. Та поняв, давай ті катсцени. О. Давай.
О, запустило. Тепер мавпа кидається в мене. Давай. Оп. Добре. Ще один камінець. Тихо, знову щурі! А, не, не вмер, добре. Тікай, жаба. Ти можеш поставити на місце? Добре. Зараз гейзер нас так вальне, що вилетимо аж в космос, певно. Давай. Де той гейзер? Полетіла. Так, тако. Заспокойся, щуряки. Ага, можна туди, можна ще жолуді підбирати. Ну це не важке було завдання, але просто мене чомусь зразу не хотіло пускати. Знову поїхали. О, даємо. Та дайте жабі раз, вона ж мене достала! Ви не пролізете. А, ми проліземо. Я думав, що ми не проліземо. Що, мол, треба багато цих горіхів.
Who are you? What are you doing here? Excuse my manners, but there's been some strange stuff happening around here.
Франк, Вера, що ти тут робиш?
Eggs have been mixed up in their nests. And since you're here, you can help sort things out.
Що, позбирати яйця?
Return all the eggs to their correct nests, and I'll help you leave.
Ага, тоді я дозволю тобі звідси вийти.
Watch out for some of the mother birds. If they catch you carrying eggs around, I don't know what they might do.
Ага, яйця треба шукати, коротше, яйця погубилися. Турки скачуть, не так. Так, шукаємо яйця. Яйця! Обережно яйця. Дайте жабі. Ух ти що, як ти ваншотиш мене? Я теж так вмію. Сподобалось тобі? Так, дайте яйця. Вилазь, білка. А, о, яйце є. Куда мені? А куди мені то яйце нести? А куди мені його нести? Добрий вечір, диспетчер. Тихо, бо яйце тяжке. А куди мені його нести? О, мені зараз вкусить за сраку. Та тікайте від мене! Бачите, я з яйцем ходжу. А що, я поки яйцем не можу не бити? Ага, вон яйце, вон бачу, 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 бачу. Бачу, куди мені треба, походу яйця принести. Ні, не треба. А куди мені яйце принести? А, сюди? Вироби жабу.
А, ну білка, вона вічно горіхи хоче. Так, а, а куди мені ті яйця принести, пану, наверх сюди? Так, пану, сюди акуратно наверх треба принести яйця. А життя то я не маю вже багато. Ну я ж тут вкрав яйця звідси. Я його викину нафіг. Покотилося. Чекай, я щось прослухав, куди мені ті яйця нести? Ну, йдемо ще раз сюди. Я щось поки... А, трошки дупля не врізав, що... А, о. А, поняв. А з тим яйцем? А зелене треба до зелених. А, ні, не треба, пану, чіпати зелене яйце. Що, паска чи що? Чекай, чекай, чекай. Зелене, пану, не треба було чіпати. Знаєте, що не треба було? А пану треба було. Треба було, треба було. Йдемо життя візьмемо. Але як я туди пролізу? Хоча тут яйця хоч і попутані, я так поняв. А ступіться в, в цей, як воно? Ага. Ага. А де яйця покотилося? А де яйця покотилося? Чекай, десь яйця втратив, во воно. Тут я не вилізу. Ага, ага. Давай, яйця треба взяти. Я поняв, це якесь, коротше, болото, він не може по ньому ходити. Я думав, з яйцем важко, а то він просто сам не може по ньому ходити. М-м, аж бляха з твоїм болотом! Тихо. А, добре, та повернися назад. Так, то яйце там покотилося в ту сторону, треба його акуратно, коротше, взяти. Все, все, я вже в'їхав, що робити, хоч принаймні. Але як я туди спущуся, а я з яйцем не можу стрибати. Чи можу? От во. Воно ось тут. Де я є? Покажи мене. Покажи мене. Так, бери яйце. О, достав яйце. А я тепер не можу звідси вийти? Не можу, просто по воді піду. А малюки просто плюються, вони мене не б'ють. Добре. Цісо, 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 цісо. Треба мені якось наверх вилізти. М-м, куди мені треба, чекай? А, все, я поняв, треба зробити коло. <clears throat> Робимо коло, коротше. І увертаємося від тих гімнярів.
Чесно, не важке завдання, але треба дуже акуратно бути. Щоб пацанчики в мене кидаються. Так, сюди. На дупло. І ось туди. Тихо, не впадь.
Egg thief! Egg thief! Away from my nest!
А, вона мене спалила? Спалила мене? Я не мав спалитися, я поняв, назад яйця повернула. Ага. Я поняв, треба обходити було. Там, де жолуді казали, за пеньок, за пеньок треба було йти. Та! Квакушка, тікай. Угу, неси з другої сторони цієї території, на яку, з якої вона бачить, я поняв. Все, я поняв. Так, бери. Чорт побери. А, добре, то ми зараз сюди такої і вернемося. Не вернемося ми сюди, бо чортове болото, чортове керування. Чортове керування. Я ж білка, чи не можу вискочити зразу? Бараєм пішла. Все, я вже поняв. Треба було нести вон з тої сторони, а я пішов не туди. Жолуді ж показали, куди нести. Бульк. Залетіло. Добре. А. Ну і красень. Тепер ти золоте яйце вкрасти. А куди мені його? А куди мені золоте яйце треба? А, туди, там де це. Все! Та ж яйця просто. Це не золоті яйця, це вон ті такі прості, вон такі вон. Все. Просто яйця поскладати по тих самих гніздах, так як вони мають бути. Ну, ось і все. Ось я і прийшов. Ну, і кожна має в своєму гнізді свої яйця. Не дякуйте.
Ah, you've returned all the eggs to their nest.
Ти повернув всі яйця на місця.
Now, you gain that help I promised you.
Тепер я можу дати тобі пройти. За те, що ти допоміг. Куди? Що таке? А, мене в діру кине. Дзенькую барзо. Пішли, друзі.
Ой, ну добренько, друзі. Вилізли ми з дупи крокодила, зібрали всі яйця. Що ми там ще робили? На тих чортових гейзерах не міг я вийти. Коротше, ми це все пройшли. О, далі починаються горки. Добренько, друзі, це вже в нас буде в слідуючій серії. Все тоді. Всім дякую за перегляд, друзі. Всім гарного дня і до побачення. Бувайте!